Всім привіт! Це відео огляд порівняння проекторів від компанії Philips. Розглядаємо три моделі. Перша Philips NeoPix Start. Друга Philips NeoPix Start Plus. Індекс першої N P X двісті сорок, індекс другої N P X двісті сорок п'ять. Третя модель більш солідна Philips NeoPix Prime два, індекс N P X п'ятсот сорок два. Ця модель вже має операційну систему та більш досконалий пульт, але про всі подробиці розповім далі. Головне, що треба знати на початку, це те, що всі моделі з цього огляду призначені для домашнього користування. Навіть оця маленька та та, що більше, майже в три рази. Але по функціям в них є схожі елементи, а є й те, що суттєво відрізняється. Тож в цьому відео по десяти пунктам я пройдусь та проаналізую можливості цих проекторів від Philips, а ви вже самі вирішите, який вам потрібен більше. Тому що, як ви зрозуміли, відрізняються вони не лише по функціям та розмірам, а й по ціні. Актуальний прайс по ним можна знайти на маркетплейсі Synthetic. Лінк в описі до цього ролику. Що ж, почнемо наш огляд порівняння. Першим, на що звертаємо увагу, це на вагу та габарити та сам корпус. N P X п'ятсот сорок два – велика модель, вага один і два кілограми, габарити двісті двадцять сто сімдесят на дев'яносто. Компактні моделі N P X двісті сорок та двісті сорок п'ять важать двісті п'ятдесят п'ять та триста грамів відповідно, а їх габарити сто двадцять дев'ять, вісімдесят один і п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Це небагато і в принципі таку модель можна завжди покласти з собою в сумку або в рюкзак і взяти з собою, наприклад, в подорож. А от вже старшу модель так просто до рюкзака не кинути. Вона займає значно більше місця, десь рази в чотири. Так що, на мою думку, цей проектор N P X п'ятсот сорок два більше підходить для домашнього користування, а маленький і для домашнього, і для використання поза межами будинку чи квартири. З розмірів переходимо на роздільну здатність матриці та максимальну роздільну здатність, яку може відображати на екрані цей пристрій. У NeoPix Start та Start Plus роздільна здатність матриці Q V G A, а у NeoPix Prime H D. При тому, що максимальна роздільна здатність складає для всіх тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, але при відображенні зображення ви точно можете розпізнати, яка з них краща. У всіх трьох проекторів матриця ел сі ді, а тип лампи ел і ді. Співвідношення сторін відображення у маленьких чотири до трьох, а у великого шістнадцять до дев'яти. Кінематографічне. Третій пункт, по якому порівнюємо, це контрастність. Статична. У моделі ен пі ікс п'ятсот сорок два це один до трьох тисяч, а у маленьких ен пі ікс двісті сорок п'ять та двісті сорок це один до вісімсот. Перед собою ви бачите фрагмент відео. Зверху картинка з великого проектора, а нижче картинка з маленького. І дуже яскраво видно різницю. У великого зображення яскравіше, тому що лампа більш дорожча та більш якісна. Далі четвертий пункт. І говоримо про максимальну і мінімальну відстань проекції. Для моделей компактних вона складає нуль цілих вісім десятих метра та максимум два метри. А для великого проектора із серії NeoPix Prime два ця відстань складає нуль цілих вісім десятих метра та чотири метри. Що значать ці цифри? А те, що ви зможете спроєктувати картинку на стіну з цих проекторів з відстані, яка має складати не менше, ніж вісімдесят сантиметрів. А от максимальну картинку по діагоналі можна отримати для маленьких на відстані до двох метрів, а для великого до чотирьох. А отже, в п'ятому пункті говоримо про максимальну діагональ, яку можуть видати на стіні ці проектори. Великий може видати картинку діагоналлю під два метри або двісті сантиметрів. Малюки серії NeoPix Start та Start Plus можуть реалізувати зображення, проекцію в шістдесят дюймів або сто п'ятдесят сантиметрів. Це також немало. Причому у всіх трьох пристроїв фокусування ручне, а коефіцієнт масштабування складає один і три у ен пі ікс п'ятсот сорок два та один і чотири у ен пі ікс двісті сорок та двісті сорок п'ять. В шостому пункті я звертаю увагу на автономну роботу, і лише модель ен пі ікс двісті сорок п'ять має вбудований акумулятор, який дозволяє працювати цьому проектору до однієї години без підключення до розетки. І саме через цю функцію корпус ен пі ікс двісті сорок п'ять має відмінності з корпусом ен пі ікс двісті сорок, тому що має додатковий вхід мікро ю ес бі для підзарядки, наприклад, від павербанка, та клавішу on-off, якою можна вмикати або вимикати проектор, якщо він не підключений до розетки, а працює від акумулятора. Ну і пам'ятаємо про різницю в вазі. Цей триста грам, а ен пі ікс двісті сорок двісті п'ятдесят п'ять. У великої моделі ен пі ікс двісті сорок два акумулятор не передбачено. Потужність блока живлення в неї сімдесят два вати, а у маленьких по двадцять чотири вати. Сьомий пункт. Інтерфейси. І зрозуміло, що у найстаршої моделі, найбільш просунутої, їх багато. Але не переймайтесь, адже і малюки мають і H D M I, і U S B, і три і п'ять міліметровий вхід під навушники, і A V-вхід, а також роз'єм під картки пам'яті. Єдина суттєва відмінність N P X двісті сорок два – наявність V G A входу, а також не один, а два H D M I. У восьмому пункті розглядаю динаміки, і вони є у всіх трьох моделей, але різної потужності. У N P X двісті сорок п'ять та двісті сорок динамік на один ват, а от у моделі N P X п'ятсот сорок два з серії Prime два динаміки два, і кожен з них по п'ять ват, а сумарно вони видають звуку на десять ват. І цього досить для приміщень до двадцяти квадратних метрів. Навіть одного вату достатньо, якщо навколо тиша. Параметр, по якому порівнюю проектори в дев'ятому пункті, наявність операційної системи, і вона є лише у N P X п'ятсот сорок два. Це Philips O S, в якій реалізовано і браузер, і можливість перемикання між вікнами. Для цього даній моделі додали і більш просунутий пульт, який має функцію аеромиші. Завдяки ньому і текст легше набирати, якщо ви, наприклад, зайшли в браузер, і по меню серфити набагато простіше. Що стосується інтерфейсу N P X двісті сорок та двісті сорок п'ять, то там є лише стандартний медіаплеєр, який дозволяє переглядати відео, картинки та включати музику. Ну а також включає мінімальний набір по налаштуванню звуку та картинки. Переходжу до останнього пункту, десятого, і він актуальний лише для серії Philips NeoPix Prime два. Чому? Тому що операційна система дає більше можливостей, які пов'язані з наявністю Wi-Fi модуля, Bluetooth модуля, можливості дублювати екран з вашого смартфона на проектор по бездротовому з'єднанню, а також окремо виділю функцію автоматичного коригування проекції, що дуже зручно, якщо проектор встановлено не перпендикулярно площі, на яку ви виводите зображення. Присутність додаткових функцій в проекторах – це, звичайно, добре, але чи варто за них переплачувати, якщо ви, скоріш за все, ними користуватись не будете, а плануєте просто переглядати відео або з ноутбука при підключенні через H D M I, або підключати ігрову консоль, або просто переглядати відео з U S B-флешки. Підводжу підсумки і почну з переваг кожної з моделей. N P X двісті сорок. Компактна модель, недорога, яка може відтворювати відео, в тому числі з карт пам'яті microSD або флеш-носіїв. N P X двісті сорок п'ять включає всі переваги N P X двісті сорок, а також вміє працювати від вмонтованого акумулятора, що робить її незамінною в подорожах. І нарешті N P X п'ятсот сорок два. В основах переваги цієї моделі класна картинка, велика діагональ та наявність операційної системи, яка навіть без підключення ноутбука по H D M I дозволяє запускати веб-браузер.
Тож при виборі проектора орієнтуємось на ціну, на якість зображення, яке плануєте отримати, на максимальну діагональ, яку хочете бачити, а також на можливості легкого транспортування, як це можна робити з моделлю ен пі ікс двісті сорок п'ять, яка має вбудований акумулятор. Тож кожен має обирати проектор на свій смак та гаманець. А актуальні ціни на три пристрої, про які я розказав в цьому огляді, шукайте на маркетплейсі Synthetic по лінкам в описі до цього ролику. Але не забуваємо іще про один варіант, про проектор NeoPix Easy Mini ем пі ікс чотириста сорок, який я вже оглядав, але який хоч і не має операційної системи, але має ейч ді-матрицю, і це його значний плюс. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по проекторам, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. А наразі все. До зустрічі!